Хм, навіть так. О, незламні, привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Золото, друзі, благородний метал. Що це за така магічна а, алхімія? Друзі, сьогодні буду розказувати вам про золото. Кому воно підходить, кому не підходить, як бути небезпечним може навіть золото. Друзі, все це сьогодні з вами ми розглянемо. Але хочу вам нагадати, що я хочу подарувати вам ось такий от на цьому тижні подарунок. Це неймовірні Xiaomi Mi Band вісім, друзі. Ви можете вимірювати, скільки ви пройшли. Коротше кажучи, це такий класний девайс, що навіть у мене такого девайсу нема. Ось такий неймовірно класний подарунок. Ну що, друзі, а поки що я вам озвучую умови, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і, звичайно, пишіть коментар. Будь-який коментар, який вам захочеться, бо саме по коментарях я буду обирати свого е, щасливого переможця. Ну що, друзі, поїхали? Всі ми колись у житті відчували магію золота. Це блискучий метал, що притягує погляди своїм таємничим сяйвом, володіє не тільки матеріальною цінністю, а й глибоким символічним значенням, яке сягає корінням у давнину. Золото завжди було невід'ємною частиною наших життів, втіленням розкоші і багатства, символом влади і статусу. Однак за цими іскристими фасадами ховається щось набагато глибше і загадковіше. Енергетика золота здатна впливати на наші душі та серця, наповнюючи нас силою, упевненістю та благополуччям. Спершу давайте поговоримо про позитивні енергетичні властивості золота. Перше – сила і стабільність. Золото асоціюється з сонцем і символізує владу, стабільність та енергію. Носіння золотих прикрас може допомогти людині відчути себе більш впевненою і сильною. Друге – цілющі властивості. У деяких культурах золото вважається металом, що має цілющі властивості. Носити прикраси із золота може вважатися способом повернення в життя здоров'я і благополуччя. Третє – притягування успіху і багатства. Золото часто асоціюється з багатством і процвітанням. Носіння золотих прикрас може допомогти залучити в ваше життя матеріальний достаток і успіх. А тепер про важливі моменти, на які варто звернути увагу. Перше – якість виробів. Важливо вибирати якісні вироби з золота, оскільки низька якість може негативно позначитися на енергетиці людини. Друге – поєднання з іншими металами. Уникайте поєднання золота з іншими металами, особливо якщо це спричиняє алергічні реакції або дискомфорт. Третє – самопочуття. Важливо звертати увагу на своє самопочуття під час носіння золотих прикрас. Якщо ви почуваєтесь впевнено і комфортно, то це може бути позитивним сигналом в плані енергетики. І останнє – самовідданість, друзі. Золото може допомогти зміцнити почуття власної цінності та самоповаги. Однак важливо не переходити межу і не пов'язувати свою самооцінку і статус з матеріальними речами. Окрім позитивних аспектів, слід також зважати на потенційно негативний вплив золота на енергетику та благополуччя людини, Ось деякі з них. Перше – егоїстичність і прагнення влади. Через асоціації з владою і багатством носій золота може зіткнутися зі спокусою посилення егоїстичних прагнень. Це може призвести до негативних наслідків у стосунках з оточуючими. Друге, мої незламні, це матеріалізм. Золото часто асоціюється з матеріальним багатством. Занадто сильне прагнення до носіння золотих прикрас може призвести до зайвого матеріалізму і втрати інтересу до духовних цінностей. Третє – прихильність до образу. Деякі люди можуть почати занадто сильно ідентифікуватися з образом, що асоціюється із золотом, і втрачати свою індивідуальність. Це може призвести до обмеження самовираження і розвитку особистості. Четверте – залежність від зовнішніх символів успіху. Носій золотих прикрас може почати залежати від зовнішніх символів успіху і статусу, що може призвести до невдоволення і нестачі задоволення внутрішніх потреб. І останнє – агресія і дратівливість. Вважається, що золото, будучи символом сонячної енергії, може іноді активувати агресивні емоції в людини. Це може проявлятися у формі підвищеної дратівливості, невдоволення або навіть агресії. Тому дуже важливо використовувати золото з поміркованістю і усвідомленням своїх емоційних реакцій, щоб уникнути негативних наслідків. Ну і наостанок давайте розглянемо, яким знакам зодіаку носіння золота може допомогти, а яким завдати шкоди. Леви. Золото відповідає сильній енергії лева, що асоціюється з владою, статусом і багатством. Носіння золота може допомогти левам посилити свою впевненість і привернути увагу до своєї величі. Стрільці часто прагнуть зростання і успіху. Золото може допомогти їм залучити в життя вищі цілі та зміцнити їхні почуття сили і досягнень. Овни. Золото чудово підходить для овнів, які завжди йдуть вперед і прагнуть лідерства. Носіння золота допоможе їм підкреслити свою силу і волю до дії. Ну а тепер знаки зодіаку, яким золото може нашкодити. Діви – практичні і аналітичні знаки, які можуть відчувати дискомфорт від занадто яскравих і виразних прикрас, включно із золотом. Носіння золота може привернути зайву увагу і відвернути від їхніх цілей і завдань. Козироги цінують стабільність і традиції. Золото як символ розкоші і багатства може здатися їм занадто екстравагантним і навіть зайвим. Раки – знаки чутливі та емоційні. Золото з його асоціаціями із силою і владою можуть викликати в них почуття дискомфорту і незадоволення. Носити золото чи ні в кінцевому підсумку залежить від індивідуальних переваг і властивостей кожної людини. Важливо бути усвідомленим і уважним до власних енергетичних реакцій і потреб. Ну і наостанок хочеться нагадати, що цей неймовірний годинник може стати вашим. Так, він не золотий, але повірте, функцій в нього достатньо. Умови дуже прості, як завжди. Підписка, лайк і коментар. Бо саме по коментарях я буду обирати саме того переможця, який забере оцей неймовірний годинничок. Я бажаю вам перемоги. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс ГОРДЄЄВ. І побачимося вже дуже-дуже скоро.